Привіт, друзі! Ну що, сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перевіряємо рівень радіації під Києвом. А чому ми це робимо? Тому що в вісімдесят шостому році нам казали, що радіації нема, нема чого хвилюватись. Ну і знаєте, от після цього владі я якось мало вірю. Е, хоча вона там і змінилась, але, як бачимо, вони всі залишились такі самі гандони. Так, дивимось, у нас є прилад. Ми його включаємо і дивимось показнички. Е, хочу сказати, що от в новинах сказали, що спочатку, що витоку нема, а потім на наступний день сказали, що виток таки є. І щось там горить, уже потушити не можуть третій день. Тому дивимось, перевіряємо радіацію. Сьогодні, як бачимо, радіації у нас небагато. п'ятнадцять, дванадцять, п'ятнадцять мікро, е, мікрофарад, мікрорентген в час. Так що сьогодні норм, можна не хвилюватись, можна гуляти. Ще раз, шістнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік, дві тисячі. Хто його знає, що там буде далі. Так що буду записувати, казати повністю рік. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Гарного дня!